Снимай Всем привет! Я там ютуб кену. Я тут сразу в ютуб кену. Давай, идиотик. Я там в ютуб Давай, снимай всех девчат, всех людей там. Меня кидай, я Йо-майо, йома трьох. Вже їде поліція. Казала, хто тут зараз буде, всі будуть в тюрмі. Будемо заками. комо. Всі їдуть. Так що вважайте. А я в поліцію забігу. Станемо за комо. Станемо беру.

Оно, тирво. Думаю, не кажу. Я тобі кажу. Макс... Та його видно. не видно. Та його не видно того, твого малого. Знімай того малого. Не забудь. Добре, того малого не видно. Та давай твого малого сніме. Діти буде ще. Спарта. Зароботаємо! Спарта! Що ти від мене хочеш? Ми хочемо таки. Якщо хочемо, будемо посувати. Що нас знімає?